Дзвінкі та глухі приголосні звуки. Давай дослідимо, як ми вимовляємо приголосні звуки. Дзвінкі з участю голосу, глухі без участі голосу. Дзвінкі приголосні – це Б, Д, Г, Ґ, З, Ж, Дз, З, Дж, Д, Дз. Глухі приголосні П, Т, Х, К, С, Ш, Ц, С, Ч, Т, Ц. Назви дзвінкі і глухі приголосні в кожній парі слів. Б, П, бити, пити. Д, Т, дуга, туга. Г, Х, гай, хай. Г, К, гава, кава. З, С, злива, слива. Ж, Ш, жити, шити. Дз, Ц, дзвін, цвіт. З, С, зірка, сірка. Дж, Ч, чміль, чмихнути. Д, Т, дібрати, тікати. Дз, Ць, дзінь, ціль. Глухі і дзвінкі приголосні в українській мові на початку, всередині і в кінці слова вимовляються так, як пишуться. Дід, біб, травка, казка, сніп, суп, холод, мороз, діжка, книжка, ніс, віз.